Якщо котик це хлопчик, то як дівчинку назвати?
Кошечка.
Якщо півень це хлопчик, то дівчинка?
Півня.
Якщо песик це хлопчик, а як дівчинку назвати можна?
Красивую.
Якщо кінь хлопчик, то дівчинка? Не знаєш?
Ні.
А як би ти назвав кінь дівчинка? Як?
Кіняка.
Якщо заєць хлопчик, то дівчинка?
Зайчиха.
Якщо кінь це хлопчик, то дівчинка?
Понятно.
Якщо вовк хлопчик, то дівчинка?
Вівчиця.
Ага. Якщо лев хлопчик, дівчина?
Ти львиця.
Якщо кішка дівчинка, то хлопчик?
Кіт.
Якщо заєць хлопчик, то дівчинка?
Зайчиха.
Якщо півень хлопчик, то дівчинка? Не знаєш. А як ти думаєш? Може, курочка?
Да.
Да? Якщо жираф хлопчик, то дівчинка?
Ой, це точно знаю.
А хочеш скажу?
М.
Жирафа.
Понятно. Я думав, жирафка.
<laughs> Ну, і можна і так. А якщо дівчинка кішечка, то хлопчик?
Котик.
Молодець. А якщо дуже важке питання. Якщо хлопчик жираф, то дівчинка?
Жирафа.
Якщо вовк хлопчик, то дівчинка?
Вовченя.